Це комбінат «Вікторія» по виробництву яловичини. Ми тут її купуємо для Ізраїлю. Цей комбінат знаходиться коло міста Асунсьйон, в столиці країни Парагвай у Південній Америці. Це вантажівки, які привозять телят до комбінату. Тут ліворуч ми можемо побачити автозаправочну станцію. Це дорога до комбінату, з лівого боку Асунсьйон та ліворуч заправочна станція, праворуч інший напрямок. Це заправочна станція. Тут ми можемо побачити дитячий майданчик. Це праворуч супермаркет. Та ліворуч є така їдальня-кав'ярня, де можна перекусити щось у дорозі. Тут праворуч від нашого комбінату є фабрика по виробництву шкіри, яку постачають в багато країн світу. Але я не впевнений, що це правда, бо це тільки чутки. Тут праворуч є напрямок до Асунсьйону, столиці Парагваю.